Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцять перше лютого, друга сорок одна, Харківський район, Люботинська територіальна громада, село Караван. Зафіксували уламки Б П Л А «Шахед». двадцяте лютого, двадцять третя п'ятдесят вісім. Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Внаслідок влучання каба на відкритій території пошкоджено два приватних будинки та три автівки. З них дві карети екстреної допомоги. дванадцята двадцять дев'ять, Берестинський район, Берестинська територіальна громада, село Хрестище. На території цивільного підприємства виявлено уламки шахеду. десята тридцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу каба пошкоджено приватний житловий будинок та автомобіль. десята тридцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Два каба влучило у відкриту місцевість на околиці села Світлічне. Два каба у відкриту місцевість на околиці села Соснівка та один каб у відкриту місцевість на околиці села Баранівка. Інформація про постраждалих та пошкодження не надходила. Близько восьмої ранку Ізюмський район, Балакліївська територіальна громада. Виявили Б П Л А на території підприємства. Без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Куп'янському районі області. Вдень ворожа авіація завдала удару по селищу Куп'янськ-Вузловий. Сталася пожежа в господарчій споруді на площі десять квадратних метрів. Постраждало дві особи. Також рятувальники залучались до обстеження території в результаті обстрілу селища Великий Бурлук Куп'янського району. О другій вісімнадцятій сталася побутова пожежа в селі Сніжків Богодухівського району. В двоповерховому будинку на другому поверсі в житловій кімнаті горіло ліжко та домашні речі на площі два квадратних метри. В її осередку вогнеборці виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби наші війська успішно відбили три атаки противника у бік Вовчанська та Западного. Вчора на Куп'янському напрямку відбулось сім бойових зіткнень поблизу Загризового та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто шістдесят ударних Б П Л А типу «Шахеди» і безпілотників-імітаторів, а також завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» по Одещині із Криму. Військові звітують, станом на восьму ранку підтверджено збиття вісімдесяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на фронті відбулося сто двадцять одне бойове зіткнення. Найбільше окупанти тиснули на Покровському і Курському напрямках. Минулої доби авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, дві станції РЕБ та десять артилерійських систем російських загарбників, зазначає Генштаб. Президент Франції Еммануель Макрон закликав ухвалити стратегічні рішення для оборони Європи. Крім того, він пропонує запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва зброї. На його думку, ухвалити такі стратегічні рішення слід уже найближчими днями. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що зустріч Трампа та Путіна залежить від прогресу в питанні припинення війни. За словами американського чиновника, зустрічі не буде, доки ми не дізнаємось, про що буде ця зустріч. Рубіо також думає, що така зустріч має стати тим, що скріпить угоду, та що всі повинні святкувати, що президент Трамп є миротворцем. Республіканська партія представила законопроект про вихід США з ООН. Як зазначає Fox News, сенатор Майк Лі, республіканець від штату Юта, представив законопроєкт під назвою «Акт про повний вихід із Організації Об'єднаних Націй до дві тисячі двадцять п'ятого року», який припинить членство США в ООН та її афілірованих органах, а також фінансування цих груп. Республіканець від Техасу Чіп Рой готовий представити законопроект у Палаті представників. Сполучені Штати Америки ще не ухвалили рішення щодо того, чи буде підтримано в ООН резолюцію щодо України до третіх роковин повномасштабного вторгнення Росії. Політичний координатор постійної місії США в ООН Джон Келлі сказав: «Ми не ухвалили рішення щодо цього. Вашингтон це вирішує. Тому сподіваємося, ми незабаром ухвалимо рішення. Нам потрібно буде подивитися, які інструкції ми отримаємо з Вашингтона. Тому, сподіваюся, вони скоро прийдуть».
США передали Україні оновлений договір щодо корисних копалин. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на низку українських та американських джерел. За їх даними, останніми днями переговори тривали, і США представили Україні оновлену версію, в якій враховано деякі питання, що непокоїли Зеленського. Один зі співрозмовників повідомив, що помічники Зеленського закликали його підписати оновлену пропозицію, щоб уникнути подальшого зіткнення з Трампом. У США розпочалася хвиля протестів. Громадяни протестують проти президента США Дональда Трампа та його політики. За даними ЗМІ, менш ніж за два тижні протести охопили більшу частину країни. Протестувальники закликали до зниження тиску на іммігрантів та скорочення витрат. Найбільші акції були в Бостоні, Флориді та Каліфорнії.
День Героїв Небесної Сотні – пам'ятний день, що відзначається в Україні двадцятого лютого вшануванням подвигу учасників Революції Гідності та увічненням пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні у дві тисячі чотирнадцятому році під час протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піка. Небесна Сотня – це сто сім загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану. Згадати полеглих героїв та увічнити пам'ять людей, які змінили подальшу історію, зібралися представники духовенства міста, ветерани громадських організацій, військові капелани та містяни. Традиційне покладання квітів до пам'ятної стели та панахида за загиблими героями відбулася біля храму святого Іоанна Богослова.
Слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Із вісімнадцятого по двадцяте лютого одинадцять років тому на Майдані загинуло найбільше людей – сімдесят вісім осіб. Після двадцятого лютого від поранень померли ще понад двадцять протестувальників.
Ми сьогодні молитовно згадували саме тих жертв, які в ці дні загинули, віддаючи жертовно своє життя за нашу країну. Ми повинні пам'ятати і в першу чергу трагічні уроки з історії нашої країни. Кров'ю пишуться статути і закони, як і духовні, так і військові, так і державні. І ціна цієї крові – це завжди людське життя. Тому, щоб більше така біда не повторювалась, ми повинні пам'ятати, робити висновки і рухатись і розвиватись далі.
День Героїв Небесної Сотні покликаний увічнити людську, громадянську, національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість громадян, гідно вшанувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України.
Сьогодні в цей день ми вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, наших харків'ян. Це початок нашого визволення, це початок незалежності від російського ярма. Я дуже пишаюся нашими харків'янами, які почали боротьбу в далекому чотирнадцятому році на Майдані. Це всі герої, ці люди дали нам можливість смотрети на майбутнє для наших дітей. Дуже дякую, героям слава!
Завершили богослужіння спільною молитвою, духовним гімном України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
Муніципалітет та почесні амбасадори Харкова об'єднали зусилля задля відновлення міста, яке вже три роки живе під постійними обстрілами. Незважаючи на виклики війни, робота над відбудовою триває, і важливу роль у цьому процесі відіграє міжнародна підтримка. Міський голова Ігор Терехов окреслив для амбасадорів ключові завдання на рік. Основний фокус – залучення інвесторів та співпраця з міжнародними гуманітарними місіями для відновлення зруйнованого ворогом Харкова.
Нам дуже важливо, перш за все, щоб ви показували все це нашим міжнародним партнерам. І, звісно, я хочу, щоб ви були дійсно амбасадорами, провідниками певних ідей, які є у Харкові. В цей час для нас дуже важливо, щоб залучати інвесторів, щоб залучати допомогу для міста, бо ті руйнації, які є, вони насправді дуже серйозні. Я дуже хочу, щоб був результат, а, вибачте, не балачки. Яка допомога вам потрібна в цих напрямках, нема питань жодних. Потрібно посольство – нема питань. Потрібно консульство – нема питань. Потрібна мерія, відповідно, я теж вважаю, що не буде ніяких питань.
Ініціатива мера вже дає певні результати. Ми поспілкувалися із амбасадоркою Харкова у США. Вікторія ділиться душею і серцем з Харковом. Каже, комунікує з людьми за кордоном за допомогою культурної дипломатії. Минулого року було проведено благодійні концерти, виставки дитячих малюнків у кількох знакових місцях Нью-Йорку, в тому числі і в постпредстві ООН, де протягом місяця дипломати та представники влади мали змогу через малюнки бачити головну мрію харківських дітей – жити в мирі. І це, каже амбасадорка Харкова, лише початок.
Дуже важлива підтримка міської ради. І я вдячна тому, що Ігор Терехов підтримує це, він зустрічається з нами, у нас є жива розмова, це дуже-дуже важливо. І це означає, що він це теж в це вірить, він вірить в нас. І нам це дає стимул, розумієте? Ми будемо працювати, у нас є певний план, у нас є е, певні завдання, поставлені мером міста Харкова, і є певна підтримка, я маю надію, що вона буде ще більшою.
І ми налаштовані працювати, просувати наше місто, розказувати про нього.
Тож амбасадори не лише популяризують прифронтовий Харків на міжнародній арені, але і допомагають залучати необхідні ресурси для його відновлення.
Люди в приємному шоці, вони шоковані тим, що в таких умовах Харків, я вважаю, лідер по відновленню, лідер по новим думкам, по новим якимось задумам. Це наша ціль, це ціль амбасадорів, це ціль мера міста Харкова, це ціль всіх харків'ян. Я вважаю, що спільна робота, наша спільна робота дозволяє ефективніше залучати, залучати ресурси і ділитися ідеями та реалізовувати масштабні проекти. І це дуже важливо, те, що сказав Ігор Олександрович, що так, це наша командна робота. Є амбасадори, є люди, є місто, найкраще місто на землі, і ми повинні разом йти до нашої мети, до мети відновити наше місто.
Вікторія разом з іншими амбасадорами, які працюють у Великій Британії та Європі, не просто представляють Харків на міжнародній арені. Вони визначають нові стандарти міжнародної комунікації для всіх українських міст.
Я дуже пишаюся тим, що, що Харків перший. Харків перший в цьому, в цьому напрямку, і я думаю, що, я ж кажу, з кожним роком це буде просто набирати обертів, тому що це потрібно. Потрібно, щоб були такі люди, і вони є, як ми амбасадори, щоб розказували про Харків, і це дуже важливо, бо це прямий контакт з людьми. Це не просто, знаєте, як реклама, ну, свого роду реклама, але ж це прямий контакт з людьми, про, про, прямий, пряма розповідь про місто.
Тож, кажуть амбасадори, налаштовані залучати якомога більше потенційних інвесторів, міжнародних гуманітарних місій та надалі просувати інтереси Харкова на міжнародній арені.
Дуже дякую особисто від себе, від усіх харків'ян. Дякую всім за підтримку і сприяння у проведенні заходів та реалізації ідей, спрямованих на підвищення іміджу нашого найкращого міста Харкова.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
У Харкові з'явиться простір, де переселенці зможуть знайти підтримку і відновити сили. Центр психологічної допомоги та фізичної активності створено в Харківській державній академії фізичної культури разом із польськими партнерами. Його мета – допомогти людям, які через війну втратили дім, відновити емоційну рівновагу, знайти сили рухатися далі та адаптуватися до нових умов.
Внутрішньо переміщені особи. Вони потерпають в основному від перенесеної психічної травми, Від того, що вони перенесли хронічне стресове навантаження, перебуваючи довготривалий час під окупацією. І потім, коли переселяються в незвичне їх приміщення, в незвичні умови, вони потерпають перш за все від невизначеності, від тривожності, від депресивних станів, потребують такої швидкої психологічної допомоги.
За підтримки польсько-американського фонду «Свобода» тут облаштували кабінет психологічної допомоги, сенсорну кімнату для релаксації, а також зону для занять спортом. Тепер переселенці, зокрема діти, зможуть відвідувати тренування, брати участь у майстер-класах і отримувати професійну психологічну допомогу.
Люди, які залишилися без нічого, які переїхали до Харкова, вони справжні харків'яни насправді. І ми будемо робити все для того, щоб ніхто не відчував себе як в гостях, а відчували себе як вдома. І дуже важливо сьогодні зробити все можливе для того, щоб люди знаходили себе, для того, щоб люди були успішними, для того, щоб було де працювати, як жити, де жити, щоб діти ходили до школи, до дитячих садочків. Це дуже важливо.
Війна забрала у багатьох відчуття безпеки, кажуть організатори. Але такі ініціативи допомагають повернути надію на краще майбутнє. Відтепер у Харкові з'явилося ще одне місце, де люди можуть знайти підтримку та силу жити далі. Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків новини.
До Харкова з зони бойових дій Олена евакуювалась на останніх місяцях вагітності. Розповідає, народжувала тут у Харкові, а з пологового її разом з родиною волонтери поселили у цьому соціальному гуртожитку. Жінка зауважує, її донечка, чотирирічна Полінка, дуже зраділа, що тепер вона старша сестра, тож намагається в усьому допомагати матусі.
У тебе молодший братик чи сестричка?
Бантик.
А як його звати?
Тім.
Полінка говорить, дуже любить свого маленького братика. Каже, коли він підросте, буде катати його у цьому візочку, а поки що це почесне місце займає плюшевий песик. Олена говорить, сумує за минулим мирним життям. Не думала, каже, що доведеться отак поїхати назавжди з рідного села. Довелось. Та й залишати вже було нічого, каже. Будинок розбили численні бомбардування.
Почти рядом через дорогу танки були, бахкали, ну, вибухи, і ракети прилітали. Ми з Куп'янського району, село Курилівка, там, ну, почалися дуже сильні обстріли, і тим більше, ну, дитина маленька, і ми покинули, вимушені були покинути домівку. Да, як би не хотілося, як би не то.
Ви, ну, так вийшло. Заради дитини, заради безпеки малої. Там уже, ну, дома немає. Розбило, полетіло туди багато разів. Тому немає вже житла. Житла немає, як кажуть.
Олена говорить, Харків – чудове місто. З першого дня перебування тут вони відчули тепло й турботу з боку харків'ян. А наразі цей прихисток для її родини – єдина надія на існування. Є тут і де покуховарити, і попрати, а потім висушити білизну. Електроприлади, посуд, холодильник, пральна машина – все хоч і загального користування, але, каже, на всіх мешканців вистачає. Та й живеться у гуртожитку комфортно. Волонтери, каже жінка, допомогли із речами першої необхідності.
Зразу нас сюди, як пере, ну, привезли сюди з дитиною, всім нас забезпечили, і дитині їжею, ну, сумішю для та, тими підгузками, усім, одягом, усім, так. Продуктами харчування, всі, всім забезпечили нас.
А от щодо майбутнього, то, каже, впевненості і чітких планів ще немає. Бо занадто ще болить душа від пережитого, і тут би хоч з теперішнім, говорить Олена, впоратись.
Живемо за сьогоднішнім днем, тому що війна, обстріли, ці, прильоти, ці. <clears throat> Звісно, да, задумуємося за будуще діт, ну, дітвори, ну, поки <laughs> не, не так здорово, як кажуть.
Олена каже, єдине, що радіє, так це те, що її Полінка почала потроху оговтуватись від лиха.
Да, тут до нас приходили психологи, да, були розмови.
Каже, дівчинка все з більшим ентузіазмом відвідує уроки, майстер-класи різні. А от Олена з чоловіком теж займаються на курсах життєстійкості. Були і на арт-терапії, і на психологічних тренінгах. Добре, каже жінка, що все це безкоштовно, бо саме зараз така підтримка професійних спеціалістів їм дуже потрібна. Тож, каже, вдячна харківській міській владі і волонтерам за таку можливість.
Вкрай важливо надати допомогу людині в перший час, коли вона стикається з цією обставиною, коли вона втрачає житло, коли вона переміщується. Внутрішнє переміщення особи дуже важливо для них потрапити в якийсь соціум, познайомитися з такими ж людьми, як і вони, і долучитися до якихось волонтерських проєктів, засад, знайти для дітей заняття. І ну, таким чином проходить соціалізація внутрішньопереміщених осіб.
А ще Олена говорить, дякує долі, що свій прихисток вони знайшли саме в Харкові. Каже, вірить, що колись весь пережитий жах залишиться в минулому і почнеться щасливе майбутнє тут, у Харкові, який тепер став для них рідним. І дуже хоче, щоб її діти жили в мирній Україні, посміхались, раділи. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.
В одному з будинків О С Б Б по проспекту Героїв Харкова відкрився салон ритуальних послуг, що призвело до обурення жителів будинку, адже, як вони стверджують, з ними це ніхто не погоджував.
В цьому будинку живе понад більше двохсот мешканців. І враховуючи те, що зараз у нас в країні війна, ворог буквально тут в десятках кілометрів від нашого міста, місто постійно під обстрілами, мешканці нашого будинку постійно під стресом знаходяться і повертаючись з роботи, повертаючись додому, дивлячись на ці надписи на фасаді майже на весь будинок, салон ритуальних услуг великими буквами, ну, психологічного, скажімо так, впевнення в завтрашньому дні це не надає.
В оренду приміщення здала співвласниця багатоквартирного будинку, не поставивши інших співвласників до відома.
Слухання не було, було вже відкрито салон, і по факту ми дізналися після відкриття його. Відкрили за один день, відкрилися, повісили рекламу, завезли товар, завозили протягом тижня, вже після відкриття.
Ми зателефонували мешканці, яка здала в оренду приміщення, але ніхто не хотів з нами спілкуватися.
Мене звуть Анна Зелінська, я журналістка «Харків новини».
Жителі запевняють, салон було відкрито незаконно та з порушеннями державних будівельних норм.
Порушений закон О С Б Б, стаття чотирнадцять, частина четверта, про права співвласників. Це коли здійснення співвласників своїх прав не може порушувати права інших власників. Також, відповідно до державних будівельних норм, пункт п'ятий, частина сорок, житлові будинки, основні положення у житлових будинках, не допускається розміщення похоронних бюро такого типу. Хочемо ще зауважити, що поруч із нашим будинком є дитячий майданчик. Він знаходиться близько п'ятнадцяти метрів від салону ритуальних послуг. Звісно, що повз цей салон проходить, проходять люди, мами з колясками, і це також дуже негативно впливає на психологічний стан. Діти бояться, пенсіонери нервуються.
Жителі планують і далі звертатися до орендодавця, сподіваючись на його розуміння. Якщо ж результату не буде, направлять скарги у всі відповідні державні служби та до правоохоронних органів. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.
Двері харківських храмів, незалежно від віросповідання людини, завжди відкриті для всіх. Так, в мирні часи релігійна місія «Карітас Спес» у Харкові опікувалась духовним станом парафіян, піклувалась про нужденних та обездолених.
Главний виклик також нашої організації – нести Євангелію і допомагати людям там, де вони цього потребують. І така є цінність нашої організації. До війни наша головна допомога стосувалася допомога всім безхаточним, людям, які знайшлися в дуже трудній ситуації життя, і наші осередки провадили кухні для бездомних. Наприклад, тут до війни завжди власне в цій годині сідало десь п'ятдесят-сто людей, і кожного дня було щось, якесь гаряче блюдо для них з можливістю, що можна було там отримати, наприклад, медичну допомогу, юридичну допомогу. І це стосувалося нам десь п'ятдесят-сто людей кожного дня.
З початком же повномасштабного вторгнення, говорить пан Войцех Стасевич, обсяг допомоги став набагато більшим. Гаряча свіжоприготована їжа, речі першої необхідності і просто добре втішне слово. Тут підтримають усіх, хто опинився у скрутних життєвих обставинах через війну. Благодійна діяльність організації різноманітна. Велика увага приділяється заняттям з дітками. Це і творчі майстер-класи, і всебічний розвиток малечі, і реабілітація, і все, звісно ж, безкоштовно. Психологи, медики організації проконсультують і нададуть допомогу і дорослим. Адже стрес після обстрілів, розпач після евакуації – це часті проблеми прифронтового міста.
На даний момент реалізуємо п'ятнадцять проєктів. І те проєкти теж різних груп, різних напрямків стосуються від найменших дітей до, до самих людей похилого віку. І залежно ці проєкти знаходяться тут, а їх реалізуємо в нашій області. Але, звісно, тих проєктів не було би можливо так плідно реалізувати, якщо б не підтримка тут, в Харкові, нашої влади. І теж хочу виразити велику подяку для мера міста, для Ігора Олександровича Терехова за те, що будь-яке проблеми, які переживає місто, що завжди також він передає інформацію і чи ми як організація, міжнародна організація, можемо відповісти. І ми також як Карітас, маючи якісь свої теж, може, тут проблеми, ми завжди знаємо, що можемо і звернутися, і отримати завжди професійну таку відповідь і допомогу. І без такої співпраці не було б можливо просто реалізувати тих проєктів, які зараз на даний момент реалізуються, і вони далі, надіємося, що будуть реалізуватися ці проєкти.
Більше мільйона людей протягом трьох років війни отримали підтримку різного характеру від релігійної місії «Карітас Спес» у Харкові. Та найважливіша допомога, говорить отець Войтех Стасевич, це бути з людьми у скрутний час. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.